Новий житловий масив замість табору для українських біженців. Німеччина закриває центр прийому у Тегелі – найбільший притулок для втікачів від війни. Чому саме зараз і що чекає на людей, які тільки планують виїзд до Німеччини, Тетяна Логунова розкаже.
Березень 2022 року. Колишній центральний аеропорт німецької столиці Тегель приймає перших біженців з України. Людей спеціальними шатлами привозять сюди з автобусного та залізничного вокзалів, щоб зареєструвати і скерувати далі.
Ми працюємо цілодобово. Від вчора ми зареєстрували понад 1000 українських біженців, яких автобусами відправили в різні регіони Німеччини.
Ми не тільки реєструємо, на території є тимчасове житло для людей, які згідно з квотним розподілом залишаються в Берліні. Вони зможуть зупинитися тут на 2-3 дні, поки не знайдуть житло в місті. Наш ресурс – 2500 місць.
Уже за кілька місяців Тегель стане найбільшим центром прийому українських біженців у Німеччині. Через нього пройдуть сотні тисяч людей, а деякі залишаться тут жити. Ми знімали в Тегелі в грудні 2022-го. Вже тоді на території аеропорту просто неба зводили додаткові приміщення для тих, кого не могли розселити в місті. Таких було близько 5 тисяч.
У Берліні майже не лишилося вільного житла. Ми шукаємо помешкання, але змушені паралельно будувати тут, на території аеропорту, додаткові намети, щоб приймати переселенців. Якщо раніше люди затримувалися в центрі прийому максимум на добу, то тепер змушені жити тут тижнями.
А то й місяцями.
Кажуть, що нам мають видати житло, але я вже досить довго тут, і фізично перебувати тут уже доволі важко.
За роки свого існування центр в Тегелі приймав високих гостей. Тут, наприклад, під час державного візиту до Німеччини з українськими біженцями зустрічався король Великої Британії. Тегель став центром гостинності Німеччини. Від початку повномасштабної війни країна прихистила рекордну кількість українських біженців, а ще об'єктом жорсткої критики за антисанітарію, тисняву та неприйнятні умови проживання, попри шалені кошти, які на утримання виділяв земельний уряд. Тепер все це стане історією. До кінця року український центр в Тегелі закриють. Тут і надалі реєструватимуть біженців, але тепер з усіх країн світу. І одразу розселятимуть людей по інших притулках та гуртожитках міста.
Очікують, що найбільший і, можливо, найсуперечливіший притулок для біженців Німеччини спорожніє до кінця року. На четвертий рік від початку російського вторгнення в Україну Берліну вдалося створити достатньо інших місць для проживання. Тимчасовий об'єкт у Тігелі, який деякі ЗМІ вже назвали найгіршим і найдорожчим притулком для біженців у Німеччині, став непотрібним.
Є ще одна причина – політична. Країни ЄС поступово згортають програми прийому і підтримки українців. Через дефіцит фінансових ресурсів та власні соціальні проблеми всі країни ЄС закривають табори для біженців та скорочують соціальні виплати. Вже оголосили, що тимчасовий захист, який дозволяє українцям перебувати в країнах Євросоюзу, діятиме до березня 2027 року. Потім кожна країна вирішуватиме долю українських біженців окремо. Загальна тенденція така: людям пропонуватимуть переходити на інші документи, робочі чи студентські візи, або повертатися додому. Звісно, за умови, що закінчиться війна. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.